Які оголошені нібито адміністрацією Дональда Трампа, реакція Китаю? Чи вона є повною і достатньою, чи тигр зачаївся, як там у них заведено казати?
Я думаю, тут присутні два аспекти. Перший аспект стосується безпеки, і ці ядерні переговори, звичайно, направлені на прогрес або просування, скажімо, по цьому треку. Це пов'язано із тим, що, по-перше, Сполучені Штати пропонують Росії та Китаю скорочувати ядерний арсенал спільно. По-друге, також пов'язано із тим, що американські аналітики оцінюють те, що Китай зараз вживає послідовних кроків, направлених на те, щоб збільшити свій ядерний арсенал і наблизити його до рівня такого, яким володіють США та Російська Федерація. Також існує іранська проблема, пов'язана із тим, що Сполучені Штати продовжують тиск на Іран і на його ядерну програму. Дональд Трамп сформулював позицію наступним чином: або давайте угоду, яка буде направлена на те, щоб повністю обмежити іранську ядерну програму, або ми будемо вживати якісь специфічні дії. Швидше за все, мається на увазі військові дії, скажімо, кінетичні бомбардування іранських ядерних об'єктів, які вони здійснять швидше за все разом з Ізраїлем. Це все означає, що у цих трьох країн виник спільний інтерес синхронізувати власні позиції. По-перше, з приводу ядерної зброї, по-друге, з приводу того, як вести діалог зі Сполученими Штатами, тому що для кожної з цих країн ядерна зброя являє собою додатковий фактор безпеки, який може унеможливити, скажімо, відкриту війну зі Сполученими Штатами, яка несе загрозу кожній із цих країн, взятих окремо. Але якщо вони будуть разом синхронізовувати свої дії, то, можливо, їм вдасться гіпотетично легше протидіяти тиску Сполучених Штатів. З іншого боку, ваша друга частина питання стосувалась торгівлі, і торгівля, я думаю, буде кожною країною вирішуватися на своєму індивідуальному треку. Тобто кожна країна буде розглядати, чи готова вона прийняти виклик з боку Сполучених Штатів у вигляді підвищених тарифних ставок, і чи вона буде у відповідь запроваджувати свої тарифи, або ж вона буде шукати спроб діалогу зі Сполученими Штатами. Для Росії і для Ірану тарифні погрози Трампа не є актуальними, тому що ці дві країни перебувають уже під потужними санкціями. Їхня торгівля з Сполученими Штатами і багатьма іншими країнами дуже сильно обмежена, тому такі погрози Трампа носять швидше декларативний характер і ніяк не зачіпають їх. А от для Китаю тарифна погроза є реально проблемним питанням, над яким китайці працюють. Їхня стратегія будується довкола того, що якщо Китай пропонує себе як альтернативний для Сполучених Штатів до Сполучених Штатів полюс, то Китай має демонструвати резистентність до тарифів, до погроз, до тиску і до шантажа. Тому з цієї логіки слідує, що Китай у відповідь на американські тарифи має відповідати. Якщо йому бракує симетричних засобів, то принаймні символічно Китай має шукати можливості продемонструвати те, що він не згибається під американським тиском, а готовий відстоювати свою позицію і свої національні економічні інтереси.
А як ви вважаєте, що може принести у такому випадку ця зустріч Трамп-Сі?
Поки що ця зустріч – це лише декларації сторін, вона не узгоджена, хоча обидві сторони повідомляють, що діалог з цього приводу ведеться. І зараз вона опирається в те, на чиїй території пройде така зустріч. Кожна із сторін, знову таки послуговуючись своїми питаннями іміджу, статусу і міжнародного позиціонування, хотіла б мати протилежну сторону як гостя на своїй території, що дало б світу певний сигнал або можливість інтерпретувати це як більш потужний вплив. І кожна із сторін розуміє, що протилежна сторона послуговується тією самою логікою. Тому вони поки не знайшли якогось консенсусу, і з цього слідує, що більш імовірно, що ця зустріч відбудеться або на нейтральній території, або на майданчику якогось багатостороннього форуму, до якого входять і Китай, і Сполучені Штати.
Ну і ми маємо так само розуміти відверто, чи ми маємо з чим зайти в двері до Пекіна, пане Дмитре, що ми можемо зараз сказати такого цікавого, показати, для того, щоб не перетягнути Китай на свій бік, він завжди на своєму боці, але для того, щоб нас бодай стали слухати в Пекіні.
Ми – це Україна, да?
Так, звісно.
Ми це Україна.
Економічний потенціал, політична вага, інші військові можливості Китаю і України не співмірні. Більше того, для Китаю Україна є віддаленою, маленькою, малозначимою країною. Тому, що очікуватиме Китай від України для того, щоб розбудовувати діалог, це певних виявів поваги до китайського статусу. Найважливіше, що завжди хоче чути Китай від України, як і від інших країн світу, це повага до його формули по відношенню до Тайваню, що Тайвань не є незалежним міжнародним суб'єктом, а є частиною території Китаю, внутрішньою справою Китаю, і відтак має обмежений міжнародний статус.
По суті, якщо проговорювати цю формулу, вона може бути першою стартовою точкою для того, щоб далі розвивати певний діалог. Ну а діалог може стосуватися торгівлі сільськогосподарськими товарами, що було традиційно між Росією та Китаєм, ой, між Україною та Китаєм, а також участі Китаю у повоєнній відбудові України.
Ще маю одне коротке запитання. Напередодні з'явилася економічна новина, але вона не зовсім економічна. Китай відмовляється транспортувати вантажі через територію Росії. Йдеться саме про електронно-механічні вантажі. Кажуть, що масово стали знімати просто ці вантажі на підставі якихось митних російських правил і конфісковувати їх. Може це нам допомогти, на вашу думку, пане Дмитре?
Хвилину у нас.
Я думаю, може, і це те, що відбувається вже певний час, уже кілька місяців. Ми спостерігаємо за перебоями на китайсько-російському кордоні щодо вільного руху товарів. Це якась така гра, про яку у нас недостатньо інформації, але, звичайно, будь-які дії, які шкодять нашому ворогу, можуть нами бути розцінені як ті, які йдуть на користь нашій державі.
Дякуємо дуже.
Спасибі.
Пан Дмитро Єфремов був із нами. Це експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.